Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Української відьми. Сьогодні у нас такий передсвятковий трошки стан. Чистий четвер наближається. У мене тут такий гарний мішечок для вас і для мене. Дівчатка, звуть мене Аня. Якщо я вам потрібна особисто, пишіть мені на Телеграм, пишіть конкретні питання, що ви хочете знати. Будемо дивитись, якщо я вам треба на чистку, на захист, на роботу зі стосунками, також туди пишіть, будемо розбиратись в вашій ситуації. А сьогодні я хочу вам трошки підказати, як ви можете покращити своє життя самі. В принципі, для чого нам і дані свята. Я вас зараз навчу робити універсальний такий оберіг, швидкий порятунок для вас, для вашої родини в якісь скрутні часи. Це четвергова сіль. В оригіналі вона робиться в медійному оригіналі. Зараз я скажу, як вона робиться, а потім додам, як воно працює. Як робити простіше, як воно працює в мене. Середа з ночі, з вечора пізнього і весь чистий четверг до ночі, коли там не дуже близько до Страсної п'ятниці, ви берете хліб спечений або куплений, білий, будь ласка, або ржаний, ну, краще білий. Сіль я беру звичайну. Кажуть, що треба купляти без здачі. Я беру звичайну, яка в мене вдома є, навіть краще, якщо це буде кам'яна крупна сіль. Сіль, хліб. Зараз все це купили, приготували такий мішечок тканяний або хустиночку. І туди кожен з вашої родини, хто з вами проживає, бере сіль по жменці і зсипає в хустиночку. Ще хліба там не буде. Це моя четвергова, вона вже рік лежить, щоб ви зрозуміли, з хлібом. І всипає по жменці, по одній. Маленька дитинка підійшла, її ручкою набрали, сипали, ручку струсили, все. Кожен по жменці. Живете самі, собі жменьку. Якщо там дуже сильно переймаєтесь, хтось хворіє, хтось далеко, тільки кровні. Це, наприклад, мама, тато. Не треба кумі і подружці, то не ваша справа, то вони роблять самі.
Можете декілька жменьок від себе докинути, просто докидаєте. Багато не робіть, бо не використовуєте багато, ви навіть позабуваєте про неї. Все, це зробили, сіль зібрали жменьками. Потім взяли якусь скибочку хліба, свіженьку, відірвали, відламали і, бачите, поламали, порвали кусочками, руками, не ріжте руками. У вас буде така маса. З вечора середи, з пізнього вечора середи, весь четвер, я вночі роблю. Розкалюєте сковорідку, будь-яку, нагріваєте дуже сильно. Зсипаєте туди всю масу, і сіль, і хліб, і перемішуючи, можете на маленькому вогнику, до такого, бачите, до кольору якого, у когось розовата буде, щоб проколилося, воно дуже добре підпікся хлібчик. І поки мішаєте, читаєте «Отче наш» або молитву Янголу-охоронцю. Хочете, можете церковні свічки позажигати, можете будь-які. Якщо вам треба, то для романтики зажигайте. Ніякої підготовки не треба. Ви то робите на добробут своєї родини і просто читаєте цю молитву. Добре, якщо ви все це зробили, проколили молитву, поки воно ж то все запеклося, почитали, дали йому охолонути, не беріть гаряче, дуже гаряче, попікайтесь. Сипали в хустинку, зав'язали. Зберігаєте рік до наступного четверга. В оригіналі берете цю хустинку в чистий четверг і відстоюєте повну службу. Так як у нас зараз церкви десь служать, десь не служать, десь раніше закінчується. Ви молитву читали, поки це робили, тому можете не йти. Якщо є можливість, підіть, відстойте службу. Просто можете в руки взяти, ну, не обов'язково, щоб батюшка святив, воно мокро просто буде. Можете просто з собою принести. Ніяких там ритуальних робіт робити не треба. Я просто заводжу церкву, залишаю, а потім забираю в монастир. Мені нема коли, там служба більше години, я не відстою її просто. Все, ваша сіль готова. Як ми її використовуємо? Як будь-яку сіль. Насипали в якусь ємність. Якщо людина хворіє, під кроватку поставили, до 3 днів вона там постояла, негативчику вібрала, ви вийшли з дому, цю сіль погану під дерево сипали, все. Захотіли, пішли, іншу насипали. Вона забирає побутовий негатив, хворь може якусь підібрати під себе, сварки підбирає.
Як я вам рекомендую? Є чистий четвер, все поприбирали. Подивіться на вербну неділю, як ми чистили хату. Зробіть ще раз. І по кутках оцієї сольки маленьку, можете в рюмочки, понасипали по кутках, там, де часто сваритесь, на кухні поставте, біля входу в квартиру. Потім п'ятницю переждали, субота прийшла, пасочки печете, чи що ви там робите. Сіль винесли, викинули, висипали, все, негативчик вона на себе забрала. Небагато, трошечки тієї солі підсипали. Можете в четвер ванну з неї прийняти. У мене багато хлібця я пеку, ви можете трошки. Ну, жменьку кинули там. Наберіть ванну, посоліть цією солькою, полежіть, відкиснете трошки, відчистите думочки. Ви ось будете прямо відчувати, ви коли її будете прокалювати на сковорідці, ви відчуєте, що у вас ну, інший стан такий, знаєте. Хто буде сильно сльози лити або зівати, позьовувати, знаєте, як кажуть, є негативчик, тягнеться сіль, поки ви з нею працюєте. Якщо ви нервуєте, ви скептично до цього ставитесь, дівчат, не робіть. Я просто даю тільки те, що можна, те, що добре. Цією солькою можна купати дитинку, якщо погано спить, кричить. Під кроватку поставили на ніч. Не треба натирати солью. Не робіть дурниць, я вас дуже прошу. Ото, що можна, я кажу. Ото, що всю ваша інша самодіяльність, ви, будь ласка, за неї відповідайте самі. Бо іноді жінки таке роблять, а я хотіла якнайкраще, а вийшло як завжди. По кутках розставити можна, трошки в ванночку сипати, не треба кожного дня то робити. Тільки коли це екстрено. Це не екстрений якийсь випадок. Якщо, наприклад, у вас хворіє родич, він далеко знаходиться, і ви не можете фізично, або він сипав сюди соль, або ви не можете фізично, ну, якось відвести йому, навіть якщо ви самі за нього зсипали сюди на початку сіль, будь ласка, дівчата, що ви робите? Я вам покажу, як можна помолитися, трошки на відстані відчистити. Берете так, прям жменьку хорошу. В рюмочку краще, тому що там дно маленьке, розумієте, воно краще буде працювати. Ой, буває, це я відкривала. Берете, розсипалось то добре. Берете свічечку, зажигаєте, в сіль ставите.
Ну, тут комусь тут порада понасипати по хаті. Ну, понасипайте, потім пропилисосити. Можна і так, кому дуже хочеться. Свічечку поставили за того, хто хворіє. Зажгли, помолилися і потім все це з хати винесли. Якщо ви, наприклад, посипати десь хочете, ну, за диваном там, то ви можете, не бійтесь її, вона не токсична. Розсипалась — це на щастя, знаєте, більше вбере з себе негативу. То не той магічний інструмент, коли треба боятись. Ви просто, хто забобонний, у мене просто штатив не закріплений, я рукою збила. Не бійтесь. Її можна так згортати, її можна їсти. Ну, то не є проблема. І якщо ви за когось будете молитись, то помолились і винесіть з хати. Якщо ви розсипали, насипали, попилисосили, витрусіть мішечок. Ну, тобто не тримайте все, що вона вібрала, хай воно вийде. Нічого там говорити не треба, ви можете просто, ну, подякувати і сказати: забери той негатив, який в мене в хаті був. Забери його, прибери, все. Що я з цією, ну, сіль виношу своїми словами. І погане все забираю, або хворобу забираю. Все. Не, тільки не кажіть нікому, що це. Не треба ділитися, я скажу ще раз, з родичами. Якщо ви хочете родичу допомогти, ви самі сипете. Не йому даєте з інструкцією. Розумієте, то ваша робота. Прийшли додому, посипали по кутках, пропилисосили. Я кажу, краще в рюмочку, бо тоді проще, бо вона розтаскується. Тваринки хай їдять, нічого не буде. Хліб сіллю. Бачите, цей вже рік. І взагалі на чистий четвер дуже добре писати свої думки. Ви можете прописати. Дивіться, якщо ви пропишете, від чого ви хочете позбавитись, сіль вам це не зробить. Це такий інструмент, ну там злидні, гроші, це не до неї. Це такий інструмент, який допомагає в дуже скрутній ситуації, в дуже страшній ситуації. І дійсно, коли то треба. А якщо то грошики, ну, дівчата, невдачу в любові, сварки з чоловіком може прибрати, під ліжко поставте. Обняла всіх дівчат. Якщо будуть питання, пишіть.